Все?
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. На засідання постійної комісії з'явилося 4 депутата. Кворум необхідний для проведення засідання є. Для розгляду на комісію пропонується одне питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на 2024 рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Питання перше про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади інформує Тетяна Леонідівна Кухтова.
Ну, на попередній сесії теж була вона позачергова, це якби продовження. Ми створили цільовий фонд, і в нас вже вчора впали кошти в цей фонд. Це кошти цільового призначення на ремонт дороги від СТОВ «Зоря» 1 000 000 гривень. Значить, пропонується винести на сесію питання і збільшити доходи та видаткову частину бюджету по спеціальному фонду на 1 мільйон гривень з метою подальшого використання коштів за цільовим призначенням. Це на виконання програми соціально-економічного розвитку нашої території, нашої громади, а саме на експлуатаційне утримання дороги.
А, то таке.
Визначити головним розпорядником щодо використання цих коштів міську раду.
У когось є зауваження, питання по даному питанню? Пропоную голосувати. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? Одноголосно.
А коли з області кинуть гроші? З області коли кинуть гроші?
Все, дякую.
А нам не кидатимуть гроші, ми їх вже не
На цьому засідання закрите.
Ні?
побачимо.